Вітаю в ефірі Live студія. Мене звати Ольга Гвоздецька. Закон про збільшення штрафів для ухилянтів передано на підпис президента. Загалом стягнення зростуть. В особливий період вони складуть від 17 до 20,5 тисяч гривень. Це для громадян. А для посадових та юридичних осіб від 34 до 51 тисячі гривень. Але і це ще не все, бо будуть і штрафи за порушення законодавства про оборону та мобілізацію. Більше про стягнення та відповідальність військовозобов'язаних, призовників та резервістів знає Олексій Шалару, адвокат. Олексію, вітаю вас.
Так, вітаю вас.
Тож штрафи за порушення правил військового...
Дійсно, ви маєте рацію. Верховна Рада проголосувала за закон, який 10379.
Можете продовжувати.
Він називається «Про посилення відповідальності за військове правопорушення». Дійсно, штрафи є. Чекаємо на підпис президента. Після підпису він набирає законної сили і будуть дуже посилені штрафи, штрафні санкції.
Угу. Олексію, тоді отут я маю уточнити, бо розібратися не так то і просто. Штрафи за порушення правил військового обліку – це 210 стаття Кодексу про адмінпорушення. Та штрафи за порушення законодавства про оборону та мобілізацію. Варто розділяти чи краще розглядати в одному кейсі?
Ви можете розглядати це в одному кейсі, тому що, дивіться, перше, за що будуть, от ми знаємо, що через 60 днів, протягом 60 днів потрібно оновити свої дані. Як це буде працювати? По закінченню 60 днів буде сформований список тих осіб, які не пройшли оновлення. Вони будуть передані поліції, яка згідно закону має право зробити адміністративне затримання та доставлення до ТЦК СП. Вона, якщо не знайде вас за адресою, яка вказана в ТЦК СП, за тою адресою, де ви проживаєте, вони повідомлять про це ТЦК СП, що не знайшли. ТЦК СП робить відповідне вимогу, повідомлення про те, щоб протягом 10 днів ви з'явилися до ТЦК СП. Ви цього не робите, все, вони вже мають право скласти постанову. Дивіться, в чому нюанс. В суд вже звертатися їм не потрібно. Складається постанова про застосування адміністративного стягнення. Все, потім прийдеться до виконавчої служби, яка в свою чергу буде накладати відповідні арешти. Це стосується як за отримання повістки, якщо не з'явилися по повістці, а також не зробили оновлення оцих даних, про які каже закон.
Угу. Масовість неоновлення даних, як її потягнуть взагалі державні інституції? Чи буде тут просто обвал шалений, чи буде вибірковість? Як це працюватиме, як думаєте?
Ні, вибірковості не буде. Я ж кажу, що мені повідомили мої колеги, юристи з ТЦК СП, які сказали, що 60 днів зараз дадуть військовозобов'язаним, щоб вони оновили дані, потім будуть складені відповідні списки, це дуже легко робиться по базі даних, і будуть передані поліції для адміністративного затримання. Якщо і далі вже по процедурі, як я вже казав.
Угу. Олексію, як дізнатися людині, військовозобов'язаному, що проти нього є провадження?
Дивіться, він отримує, як зараз, наприклад, він їхав на радар, його сфотографувала камера на автівці, потім він тільки дізнається, коли або йому в Дію приходить, або виконавча служба накладає штрафи на його карткові рахунки. Тут так само буде постанова, яка буде передана, вона направляється, звісно, на адресу реєстрації, але якщо він її не отримає, цю постанову, то, відповідно, він дізнається, коли вже виконавча служба зробить арешт його карткових рахунків. Це або в Дію, або в відповідне банківську приложення.
Угу. А коли за ухилянство настане кримінальна відповідальність? Ну, теж треба окремо...
Так, за ухилянство у нас, ну так називаємо, ухилянство, наступає кримінальна відповідальність тільки в одному випадку, якщо особа пройде ВЛК, підпише ВЛК, отримує бойову повістку і не з'явиться до місця дислокації. Ось тоді наступає кримінальна відповідальність. Якщо ВЛК не пройшов, то все це адміністративна відповідальність.
Угу. Але тоді я тут мушу процитувати членкиню комітету з питань нацбезпеки, оборони та розвідки нардепку Ірину Фріз. А вона коли пояснювала, власне, оцей закон, який ми з вами сьогодні обговорюємо, про накладання штрафів, зауважувала, що якщо порушник не сплачує ані перший штраф, ані другий, не з'являється для оновлення своїх облікових даних після сплати штрафу, то підпадає під кримінальну відповідальність за порушення закону про мобілізацію. Саме за це в чинному законодавстві стаття була не змінена. Передбачається від 3 до 5 років ув'язнення за ухилення від мобілізації під час дії воєнного стану. Як тоді розуміти отаку заяву?
Ну, ви ж знаєте, скільки, як кажуть в народі, скільки юристів, стільки мнень. Тому я вам кажу, що вже склалася судова практика, стала, що кримінальна відповідальність наступає лише тоді, коли людина отримала бойову повістку, як в народі кажуть, це повістка для з'явлення відповідну частину військову. Коли пройшла ВЛК, тоді буде кримінальна відповідальність. В інших випадках це адміністративна відповідальність. Як би не хотілося якимось посадовим особам притягнути до кримінальної, але не вийде.
Пане Олексію, а щодо чоловіків, які за кордоном, вони ж теж мають оновити дані. Не всі, я так розумію, це будуть робити, але побачимо вже від суботи.
Угу.
Щодо них, на них будуть накладатися штрафи? І як це працюватиме з людьми, які за кордоном?
А тут так само, чим вони відрізняються від інших громадян України? Вони повинні оновити дані через ЦНАПи, через електронний кабінет, які повинні начебто запрацювати завтра. Ну, вірніше, 18 травня. Як воно буде, не знаю. Але так само не з'явилися оновити дані, не оновили дані, так само буде до поліції передано. ТЦК ж не знає, що він за кордоном. Так само дадуть поліції на адміністративне затримання, так само буде виклик до ТЦК. Не з'явилися, так само постанова, так само штраф.
А і блокування, врешті-решт, картки українського банку, якщо вона є у чоловіка.
Нічого іншого не буде. Блокування української картки, так. Все в загальному порядку, воно нічим не відрізняється.
Угу. Ну і не можу не запитати вас, сьогодні в мережі з'явилися чергові відео з такими силовими проводженнями чоловіків кудись, ну, ймовірно, до ТЦК із маршруток висаджували. Не знаю, бачили чи ви не бачили. І отут виникає питання. Закон ще не набув чинності, ще кілька днів. Йдеться про оновлення даних, але рутинна і, на жаль, така ну, досить агресивна робота ТЦК продовжується. І знову я питаю своїх спікерів про те, чи може новий закон оцю систему змінити? Чи він, закон, у своєму просторі буде діяти, а отакі тягання по маршрутках із маршруток і по вулицях, воно буде в іншому просторі відбуватися?
Саме другий варіант, ви розумієте, що зараз ще не мають права перевіряти військово-облікові документи поліція або інша. З 18 травня ще дано додаткові повноваження, і людина зобов'язана пред'явити військово-облікові документи. Тобто це буде додаткові ще підстави для того, щоб відповідно зробити адміністративне затримання. І поліції вже в законі прописано, що вони мають право зробити адміністративне затримання. Тому це ще більше повноважень, розширить коло цих. Тому це, я думаю, що буде ще більше цього, як ви бачили відео. Тобто я думаю, що цих випадків буде більше.
Пане Олексію, тоді дайте пораду сумлінним громадянам, бо на відео бачимо, що люди намагаються, можливо, не в надто коректній формі щось протиставити працівникам у військовій формі, які представляються саме представниками ТЦК, або і поліція долучається. І от на одному з відео сьогоднішніх бачили там довгий діалог громадянина з поліцейським, припирання такі. Порекомендуйте, як поводитися, може, направду максимально коректно, може наводити статті законів, якщо людина, звісно, їх знає і впевнена, що цими нормами вона може захистити себе принаймні у вербальній комунікації.
Дивіться, вже у нас іде, як вже казав, 2 роки війни. Людина вже військовозобов'язана повинна була свої документи військово-облікові подумати, розумієте, і все зробити. Якщо в нього є відповідні підстави для звільнення з військової служби, з виключення, вони вже повинні були пройти ТЦК. Якщо вже ВЛК, якщо є діти, тобто всі підстави повинні вже бути оформлені, розумієте? І чим далі буде, чим буде ще більше перевірок, тим більше, тим зменшують будуть права людей військовозобов'язаних. Сьогодні я й сам мав таку бесіду з приморським ТЦК, але зі мною чемно розмовляли, подивилися військово-облікові документи, перевірили по базі. Питань не було взагалі. Просканували. Це все в мене вийшло, ну, хвилин 10. Тобто все перевірили, сказали, все у вас все в порядку, до побачення. Просто я розумію, що чому діють так в ТЦК СП, тому що, наприклад, бувають такі випадки, коли людина взагалі з 9 класу не була ні на обліку, немає жодних документів військово-облікових, немає жодних підстав для відстрочки, але вже ви повинні про це, я всім кажу своїм клієнтам, що вже 2 роки війни потрібно робити документи. Якщо хвороба, оновити всі документи, мати при собі. Якщо діти, відповідні документи. Якщо дитина інвалід, відповідні документи. Батько чи мати інвалід другої, першої групи, відповідні документи, акти. Тобто вже потрібно в цьому напрямку працювати, тому що, ну, так просто не буде. Будуть збільшення блокпостів, буде збільшення, тому що йде війна, ви розумієте, хлопці вже, ну, не вистачає. Тому ось я вважаю, що потрібно зробити все, щоб отримати або відсрочку, або піти служити, або звільнитися взагалі, о, вірніше, виключити з військового обліку.
Ну і поводитися як цивілізовані представники європейського, українського суспільства. Я вам дуже дякую, що ви сьогодні долучилися до нас.
Так, дякую.
Олексій Шалару, адвокат, був на зв'язку з Live Studio. Обговорювали те, що на столі у президента вже лежить закон, ухвалений Верховною Радою, про підвищення стягнення з українців, військовозобов'язаних, які порушуватимуть законодавство. Збільшені штрафи значно, тому всі документи, якщо цього ви не зробили досі, треба владнати і бути впевненими в тому, що ви можете себе таким чином зробити прозорим для держави. Я дякую, що ви були з нами. Бережіть себе і залишайтеся сьомим каналом.